Уповноважена з прав людини в Російській Федерації Тетяна Москалькова заявила, що звернулася до української сторони для звільнення цивільних осіб, насамперед поранених російських осіб. І каже, що таких у нас є. Дуже цікаво, вона каже, я поговорила з курянами, які були звільнені з числа затриманих, і вони сказали, що продовжують утримуватися українською стороною важко хворі люди з пораненнями. Хочу нагадати, що коли наші люди важко хворі з пораненнями потрапляють до цієї російської сторони, вони не отримують ні їжі, вони не отримують медичної допомоги, в них гниють рани. Нагадаю, скільки повертається наших полонених з наслідками поранень, невиліковних уже, через те, що були дуже запущені випадки ці. Я вже про голод, тортури і все інше не згадую, але постійно про це ми не можемо не говорити, тому що це просто не люди, які постійно це продовжують робити. До речі, пан Володимир Миколаєнко, мій земляк, також говорив, що дуже багато бачив болі, тортур і суїцидів, на жаль, серед наших молодих хлопців. Він чомусь так і підкреслює, що молодим важче, каже.